Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції пройшла спокійно, що дало можливість продовжити обладнання позиції, готувати техніку та озброєння для відведення від лінії розмежування згідно мінських домовленостей. Гуманітарна місія «Чорний тюльпан» продовжує пошук загиблих у зоні АТО. Учасники операції «Евакуація 200» за сприяння підрозділів цивільного військового співробітництва змогли провести пошукові роботи на території Донецького аеропорту. В результаті було знайдено останки трьох наших військовослужбовців. Їх відправили на експертизу ДНК для опізнання. Зростає невдоволення людей на окупованій території через проблеми з централізованим забезпеченням населення водою. Так, у Луганську мають місце проблеми з водопостачанням мешканців обласного центру. З метою так званого покращення ситуації комунальними службами припиняється водопостачання населених пунктів сателітів, за рахунок чого вдається забезпечити обласний центр. Аналогічні проблеми присутні і у Перевальському районі так званої ЛНР. Там дуже напружена ситуація із водопостачанням. Немає води в селищі міського типу Байрачки та села Софіївка. Часткова подача води в Перевальську, Артемівську, Зоринську, Ящиковому та інших населених пунктах. У разі невідновлення подачі води в населені пункти при пониженні температури повітря нижче нуля є загроза перемерзання водопровідних та каналізаційних мереж. Після завершення бойових дій в Дебальцево у березні 2015 року, незважаючи на неодноразові запевнення самопроголошеної влади, жилі будинки в місті не відновлені, вікна не вставлені, населення, яке виїхало з міста на територію України та Російської Федерації, не спішить повертатися до рідних домівок. Вони, навпаки, не очікуючи комунального колапсу, продовжують залишати місто. Висловлюють невдоволення, звинувачуючи владу так званої ДНР у розкраданні коштів, які нібито було виділені Російською Федерацією на відновлення міста.